Зараз я маю честь представити чарівну спікерку, авторку власного життя, яку також можливо назвати справжньою бізнес-гармонією. Вона володіє неймовірною здатністю знаходити рішення навіть у найскладніших ситуаціях. І ви знаєте, коли ви сиділи поруч, відчувала вашу енергію амазонки і королеви. Оце відчувається, дівчата. Ось ця амазонська королівська енергія, вона є у кожної. І ця жінка знає, як втратити півмільйона євро.
Да, це теж знаю.
Розкажете. Знаєте, зазвичай розказують, як заробити, як отримати.
Розкажу. А заробити просто.
А ми зараз послухаємо, як так втратити півмільйона євро. І вона знає, як не втратити віру у себе, як почати все з нуля і побудувати міжнародну компанію. Її історія – це не лише шлях випробувань і перемог, але й джерело натхнення для всіх, хто наважується змінювати своє життя. Khrystyna Didukh. Позиція автора, як виходити з кризових ситуацій у житті та створювати зміни. Зустрічаємо гучними оплесками.
Дякую. Дорогі люди, привіт! Так, зразу скажу, що я більше бізнес-вумен, ніж спікер, але сьогодні я тут для вас і для того, щоб у вас все виходило так, як ви хочете. Я вірю в те, що кожен з вас може стати яким завгодно. І для цього треба, як казала мій психотерапевт, зробити всього дві речі. Перше – це захотіти, а друге – щось для цього зробити. Я чемпіон з факапів, а, так, <laughs> успішного успіху не буде, блін. Хоча в мене дві успішні доволі компанії і ще консалтингова практика. Але я знаю, як активний юзер послуги вибирання з кризи, як це зробити достатньо швидко і достатньо по-доброму для себе. Я нікому з вас, на жаль, не можу пообіцяти, що ми більше не будемо потрапляти в кризи. Але тут я б хотіла дати технологію змін, протокол трансформації, я дуже про цифри ще, і зробити так, щоб ви, кожен з вас згадав його в той момент, коли він вам буде потрібен. Можливо, сьогодні ви прийшли з якимось запитом і подумайте зараз про нього. І, можливо, сьогодні він вирішиться, або якийсь шлях до нього почнеться. Я дуже вдячна всім, хто тут зараз знаходиться. Дуже вдячна організаторам і неймовірно вдячна Алевтині, дякуючи якій я переживаю набагато менше, <laughs> ніж до того, ніж до її виступу. Погнали! Що в нас по позиції автора? Хто я взагалі така, чого мене тут вартує слухати?
Як бачите, багато цифр. Я працювала напряму з ООН і Є С, знаю естонського президента і найбільшого біт-, холдера біткоїну в світі. Коротше, регалій багато. Але вони всі завдяки ось цьому. Вони завдяки тому, що у мене більше тисячі годин персональної групової терапії. Вони завдяки тому, що в мене вже при двох успішних бізнесах сім років телефон на беззвучному. Що я беру трубку тоді, коли хочу взяти трубку, і не беру її, коли не хочу. Вони завдяки тому, що, дякуючи тому всьому, я після війни, коли я спочатку схудла хер зна до якої ваги, а потім набрала лишніх двадцять кілограм, я скинула п'ятнадцять нормально, з любов'ю і повагою до себе. Всі мої продукти про любов і повагу до себе. І вони точно не з позиції, що я вище вас. Ми всі однакові. В кожному з нас є світло, в кожному з нас є частинка Бога, якщо ви в нього вірите, або частинка чогось, душі іншого. І ми тут, тому що, тому що ми хочемо, ми хочемо світити, світити яскраво. В нас є тільки одне місце в своєму житті. Наше місце. І це місце для нас завжди вільне. Правило про енергію, дуже багато про енергію. Перше, це все впливає на все, всі сфери. До мене приходять за грошима, а я така, а що по здоров'ю? А по відносинах що там? А, не буває так, ну буває, але ненадовго, якраз потім вигорання тому. Щоб ми довго качали одну сферу, всі решту не качали, і в нас все виходило. Друге, все змінюється кожну секунду. Зміни – це неминучість, повна неминучість. І ми можемо або самі ставати авторами і самі міняти, або ми можемо просто дивитися, як оцей товарний поїзд змін проходить мимо нас, і якось під нього підлаштовуватися. А третє, контрінтуїтивна штука. Хто хоче зараз змін? Підніміть, будь ласка, руки, кому потрібна якась значуща зміна в своєму житті. Дуже часто це не про те, щоб робити щось нове. Дуже часто це про те, щоб від чогось відмовитися, відрізати щось, що вже є в вашому житті. Подумайте, від чого зараз ви хочете відмовитись. І тоді на цьому місці може прорости щось нове. Наступне.
Ну, все, хана клікеру. О, безкоштовна інформація не працює. Взагалі, ми, є вихідний потік від нас і є вхідний потік до нас. Те, що ми віддаємо, тільки тоді ми можемо отримувати, коли ми багато віддали в цей світ. І тому вся інформація, яку ви отримаєте на цій зустрічі, спрацює, тому що ви за неї заплатили. Ви заплатили за неї своїм часом, своєю енергією, грошима. Всім заплатили для того, щоб вам допомогло. І значить, вам допоможе. Правило обміну. Саме просте – це або всі виграли, або всі програли. Якщо ви тільки одне це запам'ятаєте з моєї презентації, це вже дуже допоможе. Спробуйте заходити в любе партнерство, будь-куди, з думкою, щоб виграв ваш партнер. Щоб кожна людина, з якою ви працюєте, щоб їй стало краще. І тоді у вас магія починає відбуватися в житті. Шосте. Страшні слова. Страшні слова, я тут ще нейрофізіологією захопилася, це звітом. Це про те, що нам треба розуміти чітко, а що ми хочемо. При тому бажано в цифрах. А якщо ви зараз або завтра зранку встанете, відкриєте блокнот і напишете, а що і коли в цифрах ви хочете, і що у вас є зараз, то доріжка між першим і другим побудується набагато легше. Магічні слова – це не як мені це зробити. Всі шукають, як мені це зробити. Ну, багато хто. Коротше, не робіть цього. <laughs> Робіть, шукайте, хто вже це зробив, і йдіть до тої людини. А, тому що як не працює, працює хто. Шукайте своїх хто у цьому. Є три позиції, в яких ми можемо жити. Позиція перша – це позиція автора, я автор свого життя. Позиція друга – це позиція спостерігача. І третя позиція – позиція жертви. Давайте з кінця. Якщо щось трапляється з вами, якщо ви об'єкт, а не суб'єкт, дуже чути все по лексиці, по розмові людини. Якщо хтось вам постійно говорить, то це та, та людина погана, та людина погана, тут зі мною сталося таке, тут зі мною таке, а тут зі мною ще таке, це, скоріш за все, людина в дану секунду в позиції жертви. А є болючий, але хороший метод, як виходити з позиції жертви. Це ми беремо і беремо відповідальність. Ужасно. Як це зробити? А все, що є у нас, колись було нашим вибором. Одяг, в якому ви одягнуті, ваш вибір. Ваш мейк, ваш вибір, на якому місці ви сидите, ваш вибір. Все абсолютно ваш вибір. Кому боляче від цих моїх слів? Кого я взагалі бішу тут? Є люди, яких я сьогодні прям взбісила? Бляха, херня, <laughs> щось не то говорю.
Добре, кому я подобаюсь? Так, є люди. Кому похер? Ура! <laughs> Є че... Все, ми в нормальному, класному рівні правди, ми можемо рухатися далі. Крутяк. Дивіться, коли ми беремо відповідальність на тему, блядь, обіцяла не матюкатися, на, те, <laughs> на тему, якщо все ми вибрали, значить ми можемо перевибрати. Любе, в будь-який момент часу. І в дві тисячі двадцять другому році, коли у мене в один день розвалилася моя четверта за розміром компанія в Україні з імпорту екзотичних квітів, я сіла в готелі, <laughs> взяла листок, взяла ручку і написала, що в мене зараз є і як я можу вибрати по-новому. Знаєте, це допомогло. А, так, то я вам потім розкажу. А ось це позиція спостерігача. Дуже класна позиція. Часом виходити в метапозицію. Тобто дивитися з висоти пташиного польоту, а що відбувається, і описувати. Вообще, відлетівші практики. Перша вам найбільше допоможе блокнот і ручка. Якщо ми пишемо всі наші бажання біографічним письмом, біографічне письмо – це така зараза, коли ми пишемо все в теперішньому часі. Всі наші бажання пишемо в теперішньому часі. Пишемо, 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 а наш мозок, він розумний, він читає і бере до виконання. Тому, якщо навчитесь так писати і візьмете собі за практику і робитимете це часто, вас чекає успіх. А це моя онлайн-школа. Ура! Один з двох моїх бізнесів, і там перший блок – це блок «Особистість», в якому я два роки, як маньяк, збираю практики, які допомагають. А, практики на фокус уваги, практики, от оця чудова практика була на коріння. Всі ті практики, які допомагають, я збираю. Там сім блоків, я вам потім про них розкажу, або ви почитаєте в моєму інстаграмі, бо я вам хочу корисно зараз розказати. А, от. З точки зору грошей, чого я зупиняюсь на грошах завжди? Тому що гроші – це дуже тверда матерія, гроші – це результат. І це чіткий факт. Вони або є, або їх немає, або їх стільки, як хочеться, або не стільки, як хочеться, але це чітка цифра. Або у вас під подушкою, або на банківському рахунку. І вони залежать від всього, це верхній рівень. Що є індикатором, що з грошима будуть або є проблеми? Перше – це борги. Борги – це вина. Якщо ми відчуваємо вину, то це не в нас вина, тому що в нас борги, а в нас борги, тому що в нас вина всередині, і ми пробуємо цю вину актуалізувати якось в зовнішньому світі.
Друге – це сліпі плями в стороні грошей. Хто взагалі не рахує? Хто не може сказати, скільки в нього є сьогодні грошей? Там то на тому рахунку, то на тому, скільки разом, хер його знає. Що так мало людей? Ребята, <laughs> ну давайте чесно. Це я, я не запам'ятаю. <laughs> Зразу кажу, ви для себе це робите. А, спробуйте порахувати. Люба апка вам допоможе, там встановлюєте любий волет, рахуєте. Не діє. Значить, оце сліпа пляма. Це нормально. Взагалі все нормально. З вами все ок. З нами всіма все ок. У нас просто у всіх різні загони і таракани. А, бля, <laughs> де презентація, любі друзі? А, що означають сліпі плями в стороні грошей? <laughs> Ясно? Так, не туди, не сюди. Все. Ладно, хай буде тут. І так, <laughs> що означають сліпі плями в стороні грошей? Це означає, що зіткнення з правдою буде болючим. Що в ту сторону дивитися не хочеться, тому що там щось неприємне. Але дев'яносто дев'ять відсотків наших змін лежить через вихід в правду, вихід до себе. І зіткнення з тою реальністю, яка реально є. І тоді можливі зміни. Але зміни наш мозок ненавидить, просто ненавидить. Е, є два поняття – гомеостаз і алостаз. Душню? Душню сильно, нормально, хорошо. А гомеостаз – це той стан, в якому ми є. Нам найбільш безпечно в тому стані, в якому ми зараз є. Мозок знає, мозок бачить. Так, ну що ж, чоловік б'є, роботи немає, троє дітей на мені, всі мене не слухають, але я в цьому ж вижив? Вижив. Значить, нормально. Офігеть. Тоді йдемо далі. А зміни – це небезпека. Як тільки у нас, як тільки у нас ідуть зміни чи вверх, чи вниз, мозок це сприймає так, ніби ми здуріли, і пробує нас повернути до себе. Як цього не робити, зараз розкажу. А, дуже важливо, чому стільки говорю про енергію? Тому що від рівня нашої енергії залежить, ким ми є, як ми є, в якому ми стані, чи можемо ми ті зміни робити, чи ну нафіг. Перше – це невизначеність в війну. Welcome. Друге – це відсутність кордонів. З чим ми працюємо, коли до мене приходять бізнесвумен? Виявляється часом, що у цих прекрасних бізнес-леді немає своєї кімнати, яка закривається на ключ тільки ними. Немає свого стола, на який не залазить ніхто крім них. І ми це починаємо фіксити. І magic, гроші появляються, появляються їх набагато більше. Електронні пристрої, пожирач енергії, любий фізик зі мною не поспорить зараз. Хто дивиться рілси?
Хто свою дофамінову систему розкачує, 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 а потім заснути не може. Це воно. А програми, програми і установки ми поговоримо до кінця всього часу, який у мене буде, тому що наші установки – це зло, яке завжди поруч. Воно тільки чекає, поки ви не виспитесь, поки ви не поїсте, поки ви будете в вразливому стані для того, щоб знов напасти. Я не така, як маю бути. Я не цінна. Я порівнюю себе з іншими. Це все установки. І вони завжди поруч. Розкажу, що з ними робити. Чужі цілі, якщо ви йдете не за тим, за чим ви йдете, а якщо ви йдете за чимось, що так треба, хтось сказав, ціль в Інстаграмі. А якщо цілі не ваші, вони не досягаються. А віра, надія, любов, <laughs> побут, делегуйте побут. Оце перше, що треба делегувати. Взагалі гроші варто заробляти хоча б тільки для того, щоб делегнути побут. І прокляті задачі. Якщо десь відбувається якась чортівщина, знайте, там є якась установка. А, є рівні роботи, я вам цю презу скину. <laughs> А, є чотири рівні роботи, п'ять, і вони складаються в пірамідку. Зміни на вищому рівні неможливі, якщо змін на нижчому рівні немає. І ось так ми працюємо, працюємо з усіма рівнями. А протокол трансформації – це як робити зміни. Ребята, вам треба як робити зміни? Похлопайте, мені дадуть ще дві хвилини. <laughs> Є! Значить, вам треба. Дивіться, перше, дуже просто. А, зареєструвати, що не так. От прям і назвати це. Називайте, що не так. Далі дивитесь, це значуще чи не значуще, воно вам взагалі треба чи не дуже. Третє, це виділяєте години в вашому розкладі під конкретну тему, під проробку конкретної теми. Саме важливе, якщо годин в розкладі немає, змін не буде. Реєстрація змін, прийняття ключових рішень, все прекрасно. Далі у нас установки, я їх переклікаю, це наші дракони, бо ми їх не встигаємо. Це мій бізнес. <laughs> Це мій бізнес. Ми відкриваємо квіткові франшизи. У нас ще є три контракти, які ми можемо продати в різні країни Є С, міста-мільйонники. Якщо вам цікаво, якщо хтось тут є такий, то підходьте. І так, а це подарки. Подарки варто сканувати. Я вам дев'ять відео записала, в елементах більше ста двадцяти відео на чотири, за чотирма треками. Перший трек – це вогонь. Для тих, хто хоче стартанути бізнес. Вам треба внутрішній вогонь. І Він вас проведе через перший крок. Другий трек – це вода. Це про маркетинг, це про гроші, про збільшення грошового потоку. Слова не зря так називаються. Третій – земля, заземлитись, порахувати цифри, структуру зробити. А четвертий – це повітря, там навіть медитації є. Це про те, щоб подивитися в свій масштаб. І ось тут я виставлю ще всі подарунки собі в Інстаграм і ще трохи виставлю того, про що не встигла дорозказати вам сьогодні. Дорогі люди, я дуже сподіваюся, що а, ви виберете ті зміни, які ви хочете. Я хочу залишити вас з двома всього фразами. Завжди ви вирішуєте і ви вибираєте. Прямо зараз проговоріть про себе. Я вирішую і я вибираю. Давайте голосно. Я вирішую і я вибираю. Ура! Давайте, давайте, давайте! Хто, хто хоче голосно? Давайте! Дякую вам, люди, ви чудові! I'm gonna live forever.
Дякуємо вам. Дякую, дякуємо, Христина.
Дякую вам.
Дякую за цей приголомшливий виступ і отримайте подарунки від наших партнерів Flower Kitchen, Flower Power.
А, спасибі вам. Дякую, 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 дякую. Все, ну що, пишіть тепер мені в Інстаграм.
Дякую, дякую.